За що ти почуваєш найбільшу вдячність у житті сьогодні?
За те, що хватило сили пройти складні моменти в житті.
Я так і думала, що ти це скажеш. Ти репетуєш важливу репліку перед розмовою.
Ні.
Чому?
Нема тоді емоції.
Яка найдорожча згадка життя?
Річниця клубу. 1 листопада 17 року. У мене вийшло щось цікаве.
А якщо ти б міг запросити будь-кого на вечерю, хто це б був?
Я думаю, між Цукербергом і Маском. Я б Цукерберга запросив. Мені дуже подобається його формат життя. Дивись, людина вже давно зайшла за 100 мільярдів, але він постійно в операційній діяльності будує продукт. Це людина, у якої є ідея, і він будує щось класне, і не йде на пенсію. Мені близький цей формат життя.
Дружина та 6 дітей чи Business Match на всі країни світу?
Спочатку Business Match на всі країни світу, а потім дружина і 6 дітей.
І я зрозуміла, ти свій вибір зробив.
В такому порядку.
На що постійно шкода тобі грошей?
Ну, вибираючи між тим, щоб проінвестувати в Business Match або купити якусь собі базову історію, вибираю інвестиції в match, тому подібне. Тому що я розумію мультиплікатор цієї інвестиції. А від того, в якому взутті, це не суть.
Я з тобою згодна, насправді. Камера в спальні. За чи проти?
За. <laughs>